А ви знали, що будиночок для кота можна легко зробити вдома за 5 хвилин? І для цього вам знадобиться будь-яка коробка, светер та резинка для волосся. Тож для того, щоб порадувати свого шерстяного, вам просто треба натягнути светр на коробку, все це добре розрівняти. Горловина – це буде вхід для кота, а рукава і нижню частину светра замотуємо назад та добре закріпляємо резинкою для волосся. Все, ідеальний бюджетний будиночок для кота готовий. Як бачите, Марсу він одразу сподобався і він в нього заліз. Раджу вам зберегти цей відос та зробити такий будиночок для своїх хвостиків. Як бачите, Марс зацінив власну жилплощадь і просидів там години дві так точно. Ще й чіпати той будиночок не можна було, бо це вже не моя власність, а власність Марса. Тож отримала по рукам лапами, ще й не почула улюблену фразу «Спасибо, дура».
Ти чого? Тук-тук. Коротше, друзі, будиночок класний, Марс зацінив. Берете будь-яку коробку, светер, і ваш хвостик буде задоволений. Як мій.